Рашка проштовхує свій мир в Україні зсередини. Зараз в наших СМІ несеться про те, що гоніння «АЛЛАТРА» в Росії, визнання її екстремистською, арешти, допроси з пакетами, електрошокерами, реальні сроки, реальні кримінальні справи. То є, послухайте, як вони це назвали, операція прикриття. Ото вони висрали нам, українцям. Вони впевнені, що ми усе схаваємо. А чого це вони пішли взагалі на такий крок? Бо нещодавно в Україні прижали за яйця двох рашистських агентів – Святогора та Кременовську, яка якраз оця падлюка п'ять років кліпала свої експертизи, щоб засудити «АЛЛАТРУ». М? І ніхто зі СМІ не скаже, що «АЛЛАТРА» визнана на міжнародному рівні, що її вчені та її волонтери виступають на самітах в ООН, вони роблять доклади про клімат, про мікро- та нанопластик, вони дають шляхи вирішення цієї проблеми. Розумієте? Люди переймаються за майбутнє всієї планети, просто вчені. Та у щось Росії вони взагалі не потрібні. Вона їх вже вигнала і просто знищує всіх її минулих учасників. Угу. А чому? Ось тут в цьому відео дуже круто все розповіли. А ще Україна може стати першою в світі, яка наваляє так, російській мережі антикультистів. І це відмітили у Вашингтоні. То що я вам хочу сказати? Мудрості нам, сили, благословіння вже є. А, та я не сказала про Папу Римського. То це «АЛЛАТРА» – перша організація, яка отримала благословіння нового Папи Римського. Так.